Полюють на автівки військових. Черговий випадок підпалу машини Зе Ес У стався напередодні у Львові. На вулиці Широкій згорів джип Збройних сил України. Про це стало відомо із мережі. За словами місцевих депутатів, такий випадок далеко не перший. А правоохоронці раніше попереджали, що підривні дії роблять за гроші і на замовлення Росії. Тієї ж ночі також спалили автомобіль волонтерів, якими благодійники неодноразово їздили на схід. Представник громадської організації «Ми з Левандівки» Андрій Шурин каже, підпали стались неподалік один від одного.
Цей бус за рік часу зробив десятки поїздок на схід, завіз десятки, може вже поза сотню тонн гуманітарки. Цієї ночі нам його спалили. Так, що він вже непридатний для поїздок на схід.
Волонтер наголошує, що зробили це не російські окупанти, а ті самі люди, які раніше надсилали геолокації важливих об'єктів чи робили фотографії військових частин, тобто ті, хто живе поряд. Він також повідомив, що паліїв вже затримали. Ще один волонтерський бус раніше спалили на вулиці Виговського у Львові. Тоді у соцмережах повідомили, що підпал скоїли навмисно. Зловмисники облили автівку гасом, підпалили та втекли з місця події. Львів не єдине місто, де стаються подібні випадки. До прикладу, схожі диверсії влаштовували в Одесі та столиці. Зокрема, в Києві на Оболоні вночі спалили автомобіль військового, який приїхав на лікування до міста. Машина була припаркована у дворі, на ній виднілася військова символіка. Натомість в Одесі вибух автомобіля був настільки гучним, що розбудив місцевих. Тим часом військовий, який живе поруч, записав відео, на якому показав наслідки пожежі. На ньому видно, що в машині повністю вигорів капот та спалені шини. Уламки лежать на землі поряд з пошкодженим транспортом.
Сьогодні вночі десь о дві години ночі підпалили авто. Авто підпалили військове. І це коло нашого дому, друзі.
Росіяни відверто заявляють, це робота їхніх диверсантів. Мовляв, агенти активно працюють в різних областях. За словами військового експерта й колишнього співробітника Ес Бе У Івана Ступака, така підривна робота російських агентів завдає чималих збитків державі і спрямована насамперед на розгортання протестів проти призову на війну та розлом суспільства.
Це намагання зірвати мобілізацію, розірвати те єднання, і так, воно вже не таке, як в двадцять другому році, як в двадцять третьому, але все ще дуже сильне між цивільними та військовими, бо росіяни намагаються дуже сильно це роз-, розгойдати, розхитати.
І ось ці підпали, вони всі йдуть з Російської Федерації. Створюється враження, що в Україні існує масовий рух по протидії Т Ц К, тобто ненавидять Т Ц К, ненавидять військових, взагалі ненавидять всю цю війну, всю цю владу. Ось таке намагання зробити таке враження, плюс показати картинку для західного користувача, що бачите, ви там українцям допомагаєте, а вони палять автівки, в тому числі, які, до речі, які і ви передавали.
Він також розповідає, де окупанти залишають заявки та що обіцяють агентам за виконану роботу.
Всі ці підпали, вони замовлені в Даркнеті. Тобто не на якомусь там сайті, перепрошую, кіно говно крапка ком, а в Даркнеті, там, де неможливо відслідкувати, що за люди, хто замовник. Гроші платять півтори-дві тисячі доларів за підпал. А, і яка така ключова ознака, як на мене, яка палить Російську Федерацію, вони пишуть, не те, що російську мову, це байдуже, вони пишуть, а, поджог автомобілів на Україні. Це як доска, дошка оголошення в центрі міста. Ви просто прогулюєтесь, бачите, о, оголошення, воно не спеціально для вас, воно просто вам, наприклад, байдуже. От там, наприклад, сидить колега ваш за сусіднім ем, столом, він пройшовся, о, дві тисячі доларів, хм, а я якраз програвся в онлайн-казіно, хм, непогано, всього-навсього, підпалити, щас зроблю.
Додамо, що останнім часом в Україні почастішали підпали автомобілів військових і військкомів. Так, проти ночі двадцять дев'ятого червня в Україні підпалили відразу три військові машини. Події сталися у місті Ізюм Харківської області, де загорілися два автомобілі, а також в Одесі. Крім того, не так давно подібні диверсії відбулися на Дніпропетровщині, Кіровоградщині та в місті Рівне. За скоєними інцидентами місцева поліція відкриває кримінальні провадження й починає розслідування. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Що принесе Україні триденний саміт НАТО, який стартував у Вашингтоні? На ньому зберуться лідери тридцяти двох країн Альянсу. За день до саміту Р Ф нанесла по Україні масований ракетний удар. Цілі, житлові будинки та лікарні у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Краматорську та Слов'янську. Як НАТО відповість на черговий теракт, який Росія здійснює в Україні? Очільники п'яти країн зобов'язалися надати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони. Кір Стармер на саміті НАТО у Вашингтоні заявив, що Україна може використовувати ракети «Шторм Шедоу» для удару по Росії. Усе найважливіше у четвер, одинадцятого липня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.